Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні будемо дискувати і сіяти ячмінь. Як бачите, мій командор в повній бойовій готовності, дискова борона вчеплена, сіяти буду румиком. Буде зразу противовес. Спереду є трохи сміття, є насіння ячменю. Ззаду борона. Диски поки що в такому трошки вільному положенні. Бачите, тут нижні, щоб вони нижче не падали мені. Який порядок роботи? Хочу перший раз на максимальну глибину перейти, підготувати площу під посів. Буду бачити, який буде результат. І тоді чи я буду сіяти під дискову борону, чи там, як бачите, стоїть культиватор. То вже будемо в процесі роботи. Багато говорити не буду, друзі, тому що дуже багато роботи. Треба засіяти, закультивувати, ще під картоплю, з тою пшеницею щось треба робити. Одним словом, я приступаю до роботи. І наскільки буде можливість, заодно буду знімати відосика. Погнали! Так, друзі, досить глибоко йде, але великі перевали. Ну я тут так ходжу хаотично, можна сказати, тому що в мене там далі клин. А потім другий раз, то вже я буду по кругу ходити. Каток в якості грузу я його нижче не опускаю, потім треба другий слід, то я вже його зафіксую, щоб він не піднімався. Поки що треба вирівняти площу, а заодно і зніму той диск, бо я так на землю ставлю такий диск. Вже трошки трактор буде грітися, ще поки температура 60, але на нагрузці не бажано, щоб він тут стояв той диск. Як бачите, то на землю я ставлю. Є в мене відос на каналі, кому буде цікаво, можете переглянути. Давайте будемо. Зробив я перший слід нормально. Правда, великі дуже перевали і трохи місцями мокро. Там, де сухо, то добре, а де мокро, то бачите, навіть от заліпає середня батарея. Зараз я вже тепер нижче опущу той каток, зафіксую, щоб він вже вище не піднімався. І тоді вже будемо бачити, як воно буде.
Так, друзі, після серій різних маніпуляцій і регулювання я знайшов золоту середину, я вам скажу чесно, я навіть не думав, що так буде рівно. Я думав, що я буду сіяти за культиватором. Вимилив дискову борону. Колись спеціально окремо зніму ролик, тому що зараз нема часу. Тут вже, дивіться, загрузив румика ячменем. І буду сіяти румиком, але дискової борони я опускати не буду. Коли я то все засію, тоді вже буду дискувати. Тому що я буду йти замедленою передачею. Ширина захвату буде десь так в межах 10-12 метрів, а ширина борони 1,40 м. Ну що, я погнав, друзі. Спостерігайте, оцінюйте. Так, друзі, техніка хороша штука, але будемо сіяти руками. Тому що в мене тут отвори на 25 дві штуки, то є замало. А тут, бачите, є ті вуса, і воно дуже помало сипе. Я от проїхав 50 метрів на замедленні. Ну що він? Посіяло таке відерце на 6 літрів. Треба робити більші отвори тут. Внизу не видно. Зараз покажу. Ну то не страшно. Руки є, зараз посіємо. От тут. Внизу замалі. Зараз буду сіяти руками, а потім дискувати. Так, друзі, засіяли ми ячмінь. Скажу вам чесно, воно мені сподобалося. Взагалі на землі зверху не видно. Ще краще, як за культиватором. Ну, а як буде сходити, то вже будемо бачити.
Ну, я вже трошки попахав сьогодні. Все бувайте, друзі. Всіх вам благ, мирного неба над головою.